Казка про нескорений народ. Біля синього моря, серед високих гір, широких ланів, безмежних степів та безкрайніх лісів лежить країна Дивокрай, яку населяє працьовитий, щедрий, мудрий народ, який у світі називають козаками. Живуть ці люди просто, радісно, у злагоді з самими собою та природою. Навесні засівають поля, саджають жито, пшеницю, кукурудзу, просо, соняшники, доглядають за садами, яких у цій країні нескінченна кількість. Коли весною сади розквітають, уся країна перетворюється в квітучий сад. Та не тільки полями й садами зайняті жителі країни. Вони будують красиві міста з білими будинками і зеленими парками, майструють кораблі та літаки, які потім пливуть, летять через моря та океани у далекі землі, де мандрівники розповідають місцевим жителям, з якої чудової країни вони прибули і які чудові товари їм привезли. З кораблів та літаків розвантажують зерно, олію, цукор. Натомість завантажують банани, кокоси, прянощі та інші товари і везуть їх у Дивокрай. Та однієї весни сталося лихо. Прийшла біда у Дивокрай. Сусід з півночі зібрав величезне військо, нагнав до кордонів гармат, танків та якось на світанку напав на чудову країну. Повинна зауважити, що той північний сусід був підступним і брехливим народом. Багато століть він переконував жителів Дивокраю, ніби вони дружні держави, ледь не братні, хоча сам раз на 100 років приходив до них війною, вбивав козаків, нищив землі, а потім знову брехав, брехав, брехав. На жаль, серед жителів Дивокраю було багато таких, які вірили сусіду і вважали його братнім народом. Бо, бачте, північні жителі були майстерними брехунами. Та моя казка не про те.
Отже, одного ранку, за кілька днів до весни, північний сусід, забула сказати, що його жителі звалися Люті, вчергове пішов війною на Дивокрай. Козаки прокинулися від вибухів і пострілів і зрозуміли, що люті знову розв'язали війну. І розпочалася боротьба козаків з лютими. А ті цього разу зовсім оскаженіли, знищували міста, сади, поля, вбивали жінок, дітей, старих людей. Лютих було дуже багато, наче саранчі. І дуже скоро вони сплюндрували та захопили частину земель Дивокраю. Козаки билися сміливо, завзято, намагаючись звільнити рідну землю від ворога. Та сили були надто нерівними. Кожного дня гинули козаки в бою, помирали жителі захоплених територій. І здавалося, що перемогти незчисленні орди сусідів лютих неможливо. Війна тривала, і якось одної ночі, коли місяць був у повні, старий козак Назар, що керував битвою з ворогом, зустрівся з дивним створінням. Він саме сидів під квітучою вишнею, відпочивав після особливо тяжкого бою та думу думав, як же їм подолати лютих. І тут перед його поглядом у місячних променях з'явилася жіноча фігура, створена з мороку, але очі цієї моторошної жінки світилися, як дві зорі. Фігура підійшла до Назара і простягла йому руку. Завагавшись лише на мить, старий козак міцно потиснув руку створінню. «Хто ти?» – прошепотів. Жінка посміхнулась. «Назаре, ти чув про мене від свого діда. Я Химера, або та, що захищає.
У важкі часи, під час тяжкої війни, я прокидаюся від сну і допомагаю вам у вашій боротьбі. Звісно, це не означає, що ви можете припинити боротьбу, а я все зроблю за вас. Ні, ви продовжуйте битися, а я почну наганяти жаху на ваших ворогів. Такого жаху, що тікати вони будуть один поперед одного. Але, Назаре, є один момент. Ця війна з підступним сусідом повинна стати останньою. Древні мені сказали, що ця битва вирішальна. Та країна, яка програє, зникне з лиця землі назавжди. Тож, козаче, ми не маємо права на поразку. Сьогодні вночі, як місяць досягне апогею, я призову до вас на поміч усіх вояків, які колись воювали за цю землю, з різних століть і різних тисячоліть. Тому завтра на світанку вас буде набагато більше, ніж лютих. Зранку козаки знову пішли в бій за рідну землю. Яскраво світило сонечко, і вояки раптом помітили, що кожен з них відкидає не одну тінь, як то має бути, а цілих три. І розпочалася велика битва. Козаки відчули, що їхня сила виросла втричі та впевнено нищили лютих. Поле було вкрите мертвими ворогами, а люті все лізли і лізли. Та коли сонце почало хилитися до обрію, обличчя лютих раптом змінилися. На них проступив такий жах, такий переляк, наче вони самого сатану узріли. Вороги розвернулися і почали бігти з поля бою. Втомлені козаки озирнулися довкола. Не залишилось жодного ворога. Ті, хто не втік, лежали на землі мертвими, а над ними кружляли ворони. Козаки зібрали своїх поранених побратимів, поховали загиблих та пішли відпочивати.
Як на небі з'явилися перші зорі, козак Назар знову сидів під вишнею, палив свою люльку та розмірковував про наступну битву. Старий розумів, що на цьому війна не закінчується, і завтра люті знову полізуть битися. Опівночі перед Назаром з'явилася химера. Вона сіла поруч з козаком і сказала: «Назаре, ви добре билися сьогодні, молодці! Та попереду ще три великі битви. Вам треба протримуватися до Маковія. На Маковий Спас животворчий хрест Господній та Пресвята Богородиця теж приєднаються до вашої боротьби. З їх допомогою ви розіб'єте лютих. Їх держава припинить своє існування, а дивокрай нарешті забуде про війни. Ви будете плекати свої сади, вирощувати хліб, виховувати дітей, співати пісень і жити щасливим життям. Зітхнув старий Назар. Дякуємо тобі за допомогу, Химеро. Ми постараємося, обов'язково постараємося. Так і буде, козаче. Я не покину вас до останньої перемоги. Це наша спільна битва за рідну землю. Так і сталося. Козаки ще три рази билися з лютими. То були великі криваві битви, які завершувалися перемогою козаків і втечею лютих. А одразу після Маковія відбулася остання битва. У розпал бою на небі раптом з'явився образ Богородиці і Святого Хреста. У ту ж мить всі вороги впали мертвими. На цьому остання війна з північним сусідом завершилась. Держава лютих ще проіснувала десь з півроку та й потонула у своїх північних болотах.
А у дивокраї оплакали загиблих і почали відновлювати свою чудову країну, будувати міста, села, саджати сади, засівати поля. У цьому козакам допомагали їхні добрі сусіди з півдня, заходу та північного заходу. Пройшло не так багато часу, і дивокрай знову став квітучим садом. Козаки, як завше, були працьовитими, добрими, щедрими. Ділилися з сусідами хлібом, піснями, радістю та щастям. Сусіди відповідали щирою дружбою, ділились своїми радощами, сонячним вином, смачними сирами та іншими смаколиками. Із зникненням лютих життя у тих краях стало мирним, безтурботним і щасливим.